Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж з хостарію». Запрошую всіх та йдемо разом. Тема «Агрономічний щоденник», частина перша. Час зйомки тринадцятого нуль шостого двадцять третього року. Починаю розповідь на тлі мого хостарія під назвою «Райський сад», в якому з травня місяця пішов четвертий рік. Та на цьому тлі хочу відповісти на питання, яке я частенько чую. Як я цього результату досяг? Як я доглядаю за хостами, я розповідав в Ютубі в різних сюжетах, які я знімав та викладав на каналі в різні часи. Та відповідав на питання, давав на них посилання. Зрозумів, що це не дуже зручно ні мені, ні глядачам, та я вирішив систематизувати інформацію, вкласти в ролика два-три та назвати їх «Агрощоденник для поціновувачів хост». Ось зараз цим і займаюсь. Необхідність агроприйомів визначається безліччю факторів. Перерахую деякі найважливіші з них. Це склад ґрунту, кліматична зона, вік хост, цілепокладання, які кожен з любителів рослин хоче досягнути. Цього буде для багатьох достатньо. Треба розуміти, що цей щоденник підійде не всім. Він доречний для півдня України, де я мешкаю та вирощую ці рослини. Тому треба буде його коригувати, якщо ґрунти, кліматична зона інша. Но в цілому моя агротехніка має досить гарні перспективи для використання. Тож наводжу перелік робіт по агротехніці для початку сезону. Збір листя навесні, обробка носиків хост фунгіцидами і обробка ґрунту фунгіцидами. Хостарій восени, кінець жовтня. Перед тим, як показати прибирання листя навесні, доречно розповісти, чому я не зрізаю листя восени. Ось так мій хостарій йде в зиму. Роблю так з кількох причин. По-перше, щоб не було ризику зараження хост через сік з одної хости на другу. Це дуже важливо, бо при використанні одного інструменту для зрізки це великий ризик передачі хвороб. Якщо передача грибкових хвороб – це півбіди, то передача хвороби віруса хоста їх – це просто біда.
Якщо комусь цікава інформація про хвороби хост, то пропоную подивитися сюжети в плейлисті «Хвороби хост». По-друге, я не зрізаю листя, я полегшую собі роботу, бо навесні останки листя прибрати набагато легше. По-третє, залишки листя перепріває, збагачують ґрунт корисними елементами, які були ними накопичені упродовж сезону. На цьому все, то переходимо до весни. Рання весна, кінець березня. Вже рання весна. Сонце та вітер зробили свою справу. Листя вже сухе. Треба його тільки зібрати, чим зараз я і займусь. Це дуже легко зробити. Не треба зрізати листя, компостувати його. Збираю докупи та спалюю його. Корисного в ньому майже нема нічого. Попіл потім піде на розкислення ґрунту. То тепер переходимо до слідучого агроприйому. Весна, кінець квітня. Ось прийшов час розповіді про другий та третій агроприйоми разом, які я використовую в квітні. Проводжу це, коли на поверхні ґрунту з'являються носики хост. Починаю обробку їх розчином фунгіциду. Для цього використовую фундазол. В деяких країнах Європи використовувати його не можна, але я не вживаю хости для їжі та надіваю захисну маску при обробці. Тож продовжуємо. Для розчину беру один грам фундазола на один літр води та цим розчином оприскую носики хост. Так як носики хост можуть з'являтися не одночасно навесні, то цю роботу треба буде проводити може кілька разів, але кожен раз по новим носикам. Для чого я це роблю? Щоб уникнути захворювання хост сірою гнилью, філоксистозом та безліч других хвороб, які викликаються гнилисними бактеріями. Мої хости розміщені під фруктовими деревами. То не дивно, що є така загроза, бо на ґрунт падають плоди з дерев, листя упродовж сезону, але обробити тільки носики хост буде недостатньо. Для надійності обробляю ще і ґрунт навколо хост розчином хлорокисі міді, згідно настанові на етикетці. Через тиждень по погоді п'ятивідсотковим розчином залізного купоросу обробляю ґрунт Ще раз. По-перше, цим досягаю розширення спектра пригнічення гнилісних бактерій. По-друге, додаю підживлення солями заліза ґрунту. Цим запобігаю хлорозу листя хост. Переходимо до слідуючого агроприйому, але це буде в другій частині агрощоденника. Постскриптум або післямова. Перша частина агрощоденника завершена. Далі буде продовження. То заходьте на канал, натисніть на дзвіночок, щоб вчасно було сповіщення про новий сюжет. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.